Доброго дня, ми з України. Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Сьогодні в нас а, на, на кінець-то я дійшла. Тепер я буду вам обіцяти, що ми будемо цю сімейку Адамсів а, розбирати раз на тиждень. Ви вже, е, напевно, здогадалися, це Фредді Меркурі виглядає. Так, бачите? О, моя обіцянка. Бачите? Ось я обіцяю, і карти показують. Да? Ірина каже правду. Будемо, будемо просвітляти, бачите? Будемо просвітляти а, ситуацію з е, міровим правительством. Дивіться, мої дорогенькі, ви вже помітили, в понеділок буде теремочок, середа буде рукавичка, і в п'ятницю а, зробимо тоді е, цих, яких, Адамсів. Ну, що це таке? Ну, що це таке? От що воно хоче мені сказати? Так, так, вже хоче. Вже, ви знаєте, вже, то вже говори, то вже співай. Ну, що ти? Говори вже, що ти так довго чекаєш. Ми вже зачекалися, бачите, зачекалися. Карти зачекалися, вони довго чекали, тому що я це таро, відверто вам скажу, не користувалася. У мене дуже багато колод, у мене більше ста, ста колод. І я ними, ну, от мені подобається, я беру, але примінити не знаю де. Ось. І ось ця колода, бачите, дочекалася до, а, як би це сказати, до Адамсів. І так, дивіться, сьогодні ми розберемо п'ять питань. І слідуючі питання будемо розглядати ем, на слідуючу п'ятницю. Ви будете писати, ми будемо доповнювати. І так, перше питання у нас таке. Чи відкриється про них колись уся правда? Ви, ми знаємо усі, що е, тільки говорять міровоє правітєльство, але насправді ніхто нічого толком про них не знає. Я вам вже казала, що е, я е, про них дізналася перший раз від Палієнка. Ось, він говорив про елітну сім'ю, але він толком якось не говорив, хто це. Потім він сказав, я думала, що та елітна сім'я десь на небі, та це, думала, якісь вони призраки. Це звичайні люди, які дуже заінтерферовані. Ви розумієте, що таке інтерференція. Тобто якась сущність ними заволоділа. Щоб ви розуміли, не вірте тим людям, які кажуть, це просто такий вислів бездушна людина. Людина не може народитися на землі без душі, щоб ви це розуміли. Людина одразу помирає. Людину можна підтримувати якимись цими машинами, але людина не буде ходити. Це вже тоді якісь роботи. Але, наскільки я знаю, роботів немає. Ну, таких біороботів немає. Дивіться. І це питання мене теж цікавить. А, зараз будемо дивитися, чи знають, чи відкриється про них колись вся правда. Ну, може, вся ні, але взагалі, щоб люди знали, хто то такий, що то таке, з чим їх їдять і тому подібне. І так будемо дивитися. Чи знають колись про них люди? Конкретно. Ви знаєте, йде карта справедливості. А це королева жезлів. А ви знаєте що? А це місяць. Бачите? Так від нас дуже це приховується. Від нас, щоб ви розуміли, від нас дуже багато приховується. Дуже багато. Е, відверто вам скажу, якщо від нас приховали земля, земля кругла чи плоска, якщо це від нас приховали, якщо в оману ввели, що космоса нема, що того нема, чи цього нема, що це все набагато ближче, ось, що нема інопланетян, це все казочки, щоб ви розуміли. Ось, то я, наскільки ось я тут бачу, по справедливості. А справедливість, вона говорить про те, що дійсно настане такий момент, що про них дізнаються, як би вони не приховували, тому що місяць – це дуже таємні речі, дуже приховані речі. Це робиться дуже хитро цією сім'єю, щоб ви розуміли. Ось, і це відкриється. Можливо, якась жінка відкриє. Невже Валентина з зони пробуждення? Я шуткую, але вона дійсно відкриває людям. Це вибір кожного. Ви знаєте, щоб прозріти, це вибір кожного. У вас повинна бути вільна душа. Ми візьмемо цю карту як душу. Чомусь в мене прийшло не як людина це, а це як душа. Королева жезлів зазвичай це самостійна людина. Без якихось... Її неможливо переконати, вона сама знає, що вона хоче. Знаєте, от є такий вислів, кошка, яка гуляє сама по собі. Попробуйте її приручити. Ну, я в тому плані, що е, кішки, вони такі Свободолюбиві. Ось. Е, душа ваша повинна стати вільною, тобто без усіляких е, казочок. Це повинна людина зробити для себе ви, е, вибір сама. І ця карта показує, так колись взнають. Взнають ті, хто, як я кажу, збудеться з цих всіх інтерферентів. Що таке інтерференти? Вони побудовані на страхах. Тобто у нас, хто має страх, а страх мають усі, без виключення, всі люди бояться чогось. Таємні страхи. Ви знаєте, навіть якщо ви мімольотна така думка, ой, а, ну от як би зараз приклад вам покласти. Любий страх, не буду зараз прикладів приводити, любий страх е, породжує інтерференцію якихось сущностей. І ці сущності, вони обсідають вас, ось якось тут, бачите? Одна каже, я лучша, друга каже, я лучша, а той, той стріляє вам зверху, той ангелочок. Розумієте? Вам потрібно звільнитися. І тоді ви все взнаєте. Чи буде це все публічним? Оце вже інша справа. Але, ви бачите, вони дуже приховують. Наганяють страху, по-перше, як вони це роблять? Наганяють страху. Тримають нас в страхові. Будь-чим. А страх іде через інформацію. Закладається туди страх. Це не є щось таке, як то кажуть, якийсь там кадр. У цьому є якісь там дев'яностий, вісімдесят чи якийсь двадцять восьмий кадр. Я зараз не пам'ятаю число, але кажуть, що вставляють якийсь кадр. Так, це теж внушення. Але а, ось це, що а, нас заганяють, заганяють через страх. Страх до Бога. Е, я не вірю в Бога, тому що я вірю в душу, у вільну душу. Щоб ви розуміли. Я не вірю в Бога, тому е, хто вірить в Бога, вас уже загнали в страх. Ой, Боженька покарає. Ой, я не буду в раю. Е, е, або навпаки, Боженька мене у пекло. Пекло – рай на землі. На небі там цього немає, щоб ви це розуміли. Хоча е, ви собі е, можете вірити в що ви хочете. Але якщо хочете дізнатись правду, треба звільнятися від усього і спробувати звільнити душу від усього. Вільна душа, вона а, креативна. Вільна душа, вона справедлива, щоб ви розуміли, вона без страхів. А це страхи. Так, що я хотіла? Ага. Так, давайте. Чи буде дійсно? Тому що, ну, виглядає, що да.
Е, бачите, все в наших руках. От і все. Оце те, що я тільки що говорила, говорила, сіли, балакали, сі... говорили, балакали, сіли і заплакали. Ця справедливість залежить від нас. Звільнити свою душу, отам, що я казала, від тих страхів. Вільна душа буде, і вам зразу відкриються очі. Хто є хто. Одразу пелена спаде, а це у ваших руках. Хочете? Відкриється вам правда. Але я хочу знати, чи на публіку вийде ця правда, чи ні. М-м, все рівно будуть приховувати, все рівно будуть, м- бачите, будуть читувати. Все рівно. М-м. Можливо, колись через тисячі років, можливо, але ближчим часом будуть замилювати очі. Да. Не будуть нам... Найближчим часом, ну, нехай буде десять, двадцять, сто років, я не бачу цього. На жаль, я так далеко і не люблю дивитися, але ця карта попереджає, що ні. Але кожен для себе може відкрити свою правду. Ось якось так. Все залежить від нас усіх. Відкриваємо просто очі самі. Поки що я не бачу, що вони нам дозволять відкрити правду. Ви розумієте, що якщо відкриється правда, це, ну, смерть цим кукловодам. І так, це чи відкриється колись правда, уся правда про них? Так, тепер друге запитання. Чи дійсно росіян натравили на нас? Ага. Таємниця, да. Вплив, впливали, да. Да, мої дорогенькі, впливали. І знаєте, хто впливав? Зараз я вам скажу. Підіслані люди. От, е, я не знаю, чи я правильно зараз вискажу. А, п'ята колона. Ось, а, дивіться, п'ята колона, вона вже йшла від Росії. Але ось тут, бачите, це йде від, е, як це називається? Від цих кукловодів. Я їх буду називати кукловодами, елітна сім'я нехай буде. Ось, вони своїх, ви знаєте, пророків випускали по всьому світі. Вони, бачите, ем, заслали таємного агента. Коротше так, в Росії є таємний агент, який працює на елітну сім'ю. Є. На постійній основі. Бачите, він їде з чемоданчиком туди. Це було зроблено таємно. Так, вони, до речі, це було дуже давно. Це було дуже давно. У мене йде така інформація, що це було дуже-дуже давно.
Це було дуже давно. Зараз не можу вам сказати, але це давня історія. Це закладалося так давно. Да, натравили на нас. Щоб ви це розуміли. Да. Їх натравили на нас. Ось вам і це запитання пройшли. Тепер третє. Про королеву і про а, правителів. Дивіться, хтось питав, чи королева належить до елітної сім'ї. Я, в принципі, знаю, але ми подивимося, що нам скажуть карти. Давайте будемо дивитися, що карти скажуть. Чи належала королева до елітної сім'ї? Ні. Ні. Не належала. Ну, я, в принципі, це, це і знала. Я, я про це вам розказувала. Вона робоча лошадка. Вона прислужниця була цих елітної сім'ї. Прислужниця, бачите? Прислужниця елітних, сім... елітної сім'ї. Дивіться, як я тут бачу. Вона їх знала. Вона їх знала і вона на них працювала. Вона просто на них працювала. Я колись, я скажу те, що я знаю. Кому не подобається, в принципі, не дивиться, але я знаю, ви дивитесь, бо вам цікаво. Я колись е, слухала е, від Валентини, вона сеанс мала, і вона про королеву, вони там про якісь северне сіяння, десь там у, чи у Швеції, чи у Шве... не в Швейцарії, в Швеції, здається, чи десь Нордполь, чи як то називається, я вже забула. Де там є то сіяння, в Сибірі десь. Чи на Камчатці навіть, я не пам'ятаю зараз. Десь є таке северне сіяння з гулом. І вона, це, до речі, раніше колись, сто чи двісті років назад, це могли спостерігати місцеві жителі. Вони їх витурили звідти, та елітна сім'я, і е, самі спостерігають, бо вони вважають себе, ну як би це сказати, елітною сім'єю, я так і скажу, як є. Ось, і вони вважають, що це е, їм дає сили, коли вони цей гул землі е, чують. Коли оце сіяння, оце таке красота така. От. І один раз, коли вона ще була молода королева, її один раз запросили. Елітна сім'я. Тобто вона була її прислужниця. Їхня прислужниця. Бачите, ось прислужниця. А що ні? Так. Вона вбивала мужніх солдатів, щоб ви просто розуміли. Бачите?
Ось так. А ця е, карта вісім монет – це робота. Робота на публіку. Заспівувала весь світ, бачите, але працювала вона на елітну сім'ю. Я так скажу, що... А ну, чекайте, чекайте, дайте я ще щось докладу. Да, в неї був контракт. Дивіться, в неї був контракт. Можливо, цей контракт був не підписаний чи що, якось так, розумієте? Дивіться, вона була вже туди одружена, коли її запросили. Не запросили її чоловіка, бо чоловік не був тої крові. А її запросили один раз. Тобто вона один раз була присутня, ще коли вона була молода. І туди був з нею контракт зроблений на працю. Вона працювала на елітну сім'ю. Вона з ними потім, бачите, не бачилась, але вона на них працювала і робила на публіку. Ось так. Оце мені показує, що вона заключила контракт з ними. Давайте подивимося туди вже, чи Чарльз буде цей контракт, чи з ним заключить цей контракт. Алло, алло, ану, чекайте, оці дві карти. Зараз давайте подивимося. Я тільки про це подумала. Дуже, щось дуже... Ні, не буде з ним контракту. Ні. Бачите, на королеві ось не буде ніякого контракту. Бачите? От королева померла і все. Угу. З ним не буде. Ні. Це було тільки з нею. От їй вони довіряли, бачите? Вона для них була важливою особою. Ні. Ні, ні, ні. Не буде. З ним контракту не буде, стопроцентно. І так, ідемо до слідучого питання. Це було про королеву, те, що знала, вам сказала, і те, що карти. Тепер, ем, чого добивається ця елітна сім'я? І чи йдуть вони по плану? Подивимося, щоб не було дуже довге відео, бо дуже довго загружається. На жаль, я, це, треба мені такі довгі відео робити на день наперед, бо воно інколи півдня загружається. От подивимося, я роблю вже, вже обід майже. І так, мої дорогенькі, і так, дивимося. Чого вони добиваються і чи йдуть по плану? Які... Давайте подивимося, який у них план взагалі. Угу. Ви бачите, план знищення, знищення, обнулення, знищення, обнулення. У них план, в принципі, такий, щоб еліта могла вільно управляти. От мені чомусь іде, бачите, погода яка.
У них план, щоб вони мірове правітєльство залишалися. А для цього треба знищити е, населення. І ось вона цим, до речі, і займалася. Чомусь у мене знов пішло королева, не знаю чому. Е, ну, такі, як вона. Можливо, що є і більше таких, як вона, які працюють на, е, на цих кукловодів. Бачите, обнулення йде. По-перше, щоб прославляли Бога, у них план. Чому? Тому що людина, яка йде від себе, йде Бог знає куди, вона йде від себе, вона починає вірити і в цю сім'ю, в ці катаклізми, в це все. Хто м- добре розуміє, наша земля зазвичай, вона має м'який клімат, колись він був м'який клімат, колись був, не було цих землетрусів, це все. Це все вони попридумували. Для того, щоб нас, щоб ми вірили в Бога, щоб ми йшли від себе, щоб ми шукали ось, ось того шляху і ніколи не знайшли кінця. Чим довше людина вирішає і чим у довшу путь, тим вона себе ніколи не знайде. Вам не треба себе шукати. Ви є тут і зараз. Знайдіть себе тут. І ви туди, ви розумієте, а, як, по якому принципу працюють ці кукловоди? Думаєте, навіщо вони знищують населення? Тому що вони не можуть нас контролювати. Українці їм поперек горла. Тому що ми вільний народ. Вони нас ніколи не, мож... не, не відпустять. Розумієте? Нам прийдеться постійно боротися. А в нашій українській історії так воно і було. Українці завжди, а, як би це сказати, ми ж, ми жили, ми творили, ми, ми от справжні, от справжні українці, це і є ось ті вільні душі, е, які стараються закабалити. Як не релігією, то е, ще якоюсь фігньою, вибачте, що я так кажу. Ось так і виходить. Плани у них знищувати населення, щоб контролювати. Ось це все тримати під контролем. Щоб людина, чим людина далі від себе йшла, тим більше вона підконтрольна. Щоб ви це розуміли. Дуже цікаве питання, да. Да. Чи йдуть вони по плану? Давайте дивимося. Чи йдуть вони по плану? Ну, далеке майбутнє.
Ну, ви знаєте, дуже сил вони тратять на це. Дуже вони тратять на це. Вони вже, до речі, ви знаєте, вони розп- розпереживалися вже, що ця війна в Україні вийде з-під контролю. Ви бачите? Вони дуже багато, по-перше, прикладають усил, зусиль. Дуже велика м, боротьба йде у них м, за те, щоб, як би це сказати, щоб по плану йти. Але вони, я так скажу, я так скажу, у них страх бере трохи, що не вийде, що ось ця війна, бачите, як українці цього монстра вб'ють, то, в принципі, їм, їм, їм це не, не дуже добре. М-м. Не дуже їм це. Українці можуть звільнитися через це. З-під контролю піти. Ха-ха, але, але дивіться, вони прислали нам президентів, всяких наглядайок, всяких разних. Я колись вам казала, мої любі, українцям не потрібна влада. Це єдиний народ, який самоорганізовується. Я це казала завжди. Ми чесно будемо і податки сплачувати, ми чесно будемо все відбудовувати. Нам не потрібна влада як такова взагалі. Нам хто потрібен? Нам потрібен гетьман, щоб оберігати нашу а, країну. Щоб ви це розуміли. А, а оцих усяких от, що наглядайок за нами, ну вони нам не дадуть. Вони не дадуть нам, вони будуть постійно нас е, калібати. Постійно калібати, да. На жаль, Україні не дадуть, тому що Європа, вона дуже послушна. Якщо ви зрозуміли, Європу вони закацібали конкретно. А українці, вони дуже вільний народ. І українців за, загнати в рамки – це нездійсненна мрія. Це постійно нас треба е, спостерігати за нами. Постійно. А ми молодці. Ми зараз, е, у них страх з'явився зараз, що після війни ми станемо вільними. І вони вже своїх наглядайок тряпок понасилали. Всяких Джеймс Бондів. Щоб ви це розуміли. Вже є повно наглядайок. Ви думаєте, чому а, так багато, е, вроді би, іде допомога, а якось не до всіх солдат доходить, не до всіх військових? Тому що їм не вигідно, щоб Україна перемогла. Не вигідно їм. Їм вигідно постійні війни, щоб боротьба була між це, щоб люди були не вільні. Залякування Богом, залякування війною, залякування всякими чумками і, і всякими штрикалками. Оце їхня робота. В страхові тримати нас. От щоб ви це розуміли. І так.
І так, давайте ще подивимося про ці укольчики. Да, це по всій землі це задумка була з цими укольчиками. Да? Це була задумка, щоб тримати нас в руках. Давайте подивимося про укольчики. Подивимося про укольчики. Що там конкретно? Як би це сформулювати? Зараз подумаю. Знаєте, я вже втомилася. Я роблю не перший розклад вже сьогодні, вже голова не варить. Чи буде це заставляла? Ну, в принципі, дивіться, там же ж є сорок перший, сорок другий, здається, законопроект, який зробили вже в закон, я так зрозуміла. Захищати уколотих від неуколотих. Ну, це вже взагалі дебілізм, тому що вкололися для того, щоб захищатися, так? Ось, то навпаки, нам треба не вколотим захищатися від вколотих. Ось, тому що ми носія цього не маємо. Ось, тому я не знаю. Давайте залишимо так, тому що в мене щось не, не йде в голову. Не йде, я втомилася. Я відчуваю, я втомилася. Давайте на слідучу п'ятницю ви будете далі писати. Я собі запишу, от як я, тут у мене список є великий, але я не годна, я вже не можу думати. Просто е, залишимо на, ці, на цьому поки що. Ось, і на слідучу п'ятницю продовжимо, мої дорогенькі. Люблю вас, цілую вас, гарного вам дня. Бережіть себе, мої любі. І, а, ви знаєте, а, дивіться, не допускайте страхів. Ця тема, до речі, Адамсів, оця сім'я, да, я так їх буду називати, а, вони вважають, що вони добре роблять. Вони так вважають, тому що а, їм, ну, та, вони так вважають. Да. Залякування людей, знищення людей. Да? І це в них циклічно. Розумієте, це циклічно. Все це циклічно. Залякування, знищення, це все циклами приходить. І це дуже давно. Бачите, давно, коли земля ще була майже пуста. Це ще за круля Тимка, як у нас кажуть. Отак, мої дорогенькі, це їхня, вони себе так поставили. Гаразд, мої любі, люблю, цілую, обнімаю. Мирної вам ночі, бережіть себе і до слідучого відео. На все добре, мої дорогенькі.